9 листопада ми відзначатимемо День молитви за сироти. Сироти – це не тільки людина з відповідним записом в документах. Сирота – це людина, яка потребує зрозуміти, що насправді має батька, має батька того, який на небесах, і має тих, хто можуть його сьогодні представляти, в певному сенсі заміняти. Отож, закликаю всіх сьогодні до крепкої молитви за людей, які загубили своїх батьків в різний спосіб. Закликаю людей, щоби молилися за тих, хто має по-особливому відчути на собі любов Небесного Отця. А ще закликаю всіх людей, які би могли в цьому допомогти не тільки молитвою, не тільки добрим словом, але і на ділі, беручи під опіку сироти, всиновлюючи, можливо, навіть когось, приймаючи до свого дому. Нехай при нагоді цього дня молитви кожен із нас відчує любов Небесного Отця на собі і ту любов, яку можна буде передати ще іншим.